Підліткові махрові термошкарпетки Pepperts, це німецький бренд. Продаємо його 5 кг лот, 588 гривень за кілограм, і лот буде коштувати 2940, 5 кг. Приблизно 23 гривні пара. Ось цей класний лот має 125 пар, буде плюс-мінус на 5 кг 125 пар. Показую, які у нас будуть шкарпеточки в даному лоті. Це ось такі по дві штучки в упаковці Pepperts термошкарпеточки. Класні такі, вони мають різні малюночки. Отакі, такі різні малюночки, ви не спутаєте між собою, навіть в рожевому кольорі і ось такі в голубому. Ось такі в голубому. Зручно, що на низу, на підошві є розмір, можна їх класно парувати. Значить, будуть ось такі шкарпетки. Будуть такі новорічні махрові шкарпеточки, всередині в них махра. Ось такі класні. Ось такого плану шкарпетки новорічні, такі шкарпеточки довгі, сірі. Ось такі упаковочки по 5 штук, різні розміри. Значить, тут розмір у нас починається від якого розміру? 35-38 є, я бачу, у нас багато.
27-30.
27-30, 27-30, 31, а тут така розмірна сітка. 27-30 це мінімальний, 31-34, 35-38. Ну і по ідеї повинно бути ще 39-42, ну тут зараз я його наразі не бачу. Значить, ось така упаковочка з 5 різних штук, новорічні, ось така упаковочка з 5 різних. Так, новорічні ось такого плану по дві штучки упаковці, таку я вам показую, значить, такі, ось така упаковочка. І покажу вам, як вони виглядають всередині. Це ось така махра, класна шкарпеточка, німецький Pepperts. Значить, три розміри буде розмірна сітка, три різні розміри, 125 пар приблизно в лоті, 5 кілограм. І лот коштує 2940. Приблизно 23 гривні одна пара махрових шкарпеток дитячих Pepperts, термошкарпеток. Замовляйте наших менеджерів.